Пане В'ячеславе, на вашу суб'єктивну зараз, можливо, думку, якою є ситуація на Близькому Сході от станом на зараз? Чого варто очікувати, яких розвитків подій?
Ситуація, ну, якщо коротко, ситуація на Близькому Сході дуже вибухонебезпечна. Тобто війна, велика війна може розпочатися кожної миті. То та ситуація, коли та операція, яка була зараз проведена в Лівані, вона, напевно, мала би стати початком вторгнення, так, або початком війни. Ну, тобто ти дезорієнтуєш ворога, знищуєш або виводиш з гри, можна так сказати, велику кількість бойовиків і заходиш робити свої справи. Поки що ізраїльська армія не входить в Ліван, підготовчі маневри ведуться вже багато часу. Тобто армія на півночі розташована вже з 8 жовтня минулого року. І от зараз були публікації, що переводять таку дуже бойовиту бригаду, 98-му бригаду з Гази виводять і переводять її на північ також. Є публікації кадрів з танками, які перевозять на тралах на північ. Ну, тому підготовка поки що триває.
Пане В'ячеславе, на вашу думку, після цього масових вибухів пейджерів і також і автомобілів, які відбулися у Лівані, на реакцію Хезболли, чи слід очікувати, і якщо так, то якою вона може бути?
Очікувати треба, бо вони і так вони принижені зараз цією ситуацією, і вони, звичайно, якось мають відповісти. Реакцію за ліквідацію їх начальника Генерального штабу ми бачили, так, вони там попали в курятник, сказали, що попали в базу, військову базу розвідки, там 70 загиблих солдатів ізраїльських, але в Ізраїлі такого неможливо приховати. Якщо навіть один солдат загине, вся країна буде про це знати. Тому, ну, тобто вони там набрехали, саме себе заспокоїли, весь арабський світ, там соціальні медіа з них сміються, але вони якби з їхньої точки зору вони відповіли. Зараз ми подивимося, яка буде відповідь на цю операцію. Мені здається, що якоїсь там дуже, дуже сильної відповіді очікувати не варто. Напевно, в них вже і немає таких можливостей зараз.
Пане В'ячеславе, а якою роль в регулюванні ось цього конфлікту є іноземних держав, можливо, союзників одних або інших країн, учасників цього конфлікту, зокрема США, можливо, вони висловлювалися щодо цих подій і яку позицію займають вони?
Сполучені Штати по своїх закритих каналах передали в Іран інформацію, що вони до цієї атаки не причетні, але що якщо Іран захоче також напасти на Ізраїль, то вони будуть захищати Ізраїль за публікаціями в СМІ. Тепер Іран, поки що я не бачив і не чув якихось там гучних заяв. В Лівані сьогодні, от через 40 хвилин, має бути промова Хасана Насрали, генерального секретаря Хізбалли. Подивимося, що він скаже. Напевно, там буде багато таких речень гучних і пафосних, як він це любить робити завжди, але якоїсь конкретики, напевно, не варто очікувати там. Ну і вся вісь зла, так звана, так, Сирія, Ємен, Росія засудила цю операцію. І от що цікаво зазначити, так, що, наприклад, росіяни засуджують акт тероризму, там використання цивільних приладів, там невинні жертви, асиметрична війна. І це вони говорять в той час, коли ми всі бачимо, що вони роблять в Україні. Ну, тобто рівень ліцемірства і їхній, і іранців просто, ну, переходить всі межі. Так, там, я не знаю навіть, як це можна охарактеризувати.
Пане В'ячеславе, учора в ефірі «Суспільне студія» з професором політичних наук університету Бар-Ілан Зеєв Ханіном ми говорили також про ймовірність конфлікту, про те, яким чином він може розростатися, а які наслідки може мати конфлікт на Близькому Сході на усю геополітичну структуру світу, і чи матиме він справді такі наслідки, чи не варто його оцінювати саме у таких масштабах?
На мою думку, конфлікт на Близькому Сході не може перерости, він не переросте, наприклад, в світову війну. Так? Не ті масштаби. Але треба розуміти, що треба вирішувати проблему. Тобто, якщо ми, Ізраїль, вирішимо проблему Гази, Хамаса і Хізбалли в Лівані, ми не вирішимо проблему Близького Сходу. Проблема Близького Сходу знаходиться в Ірані. І треба вирішувати проблему там. Тобто цей людоїдський режим іранський, який катує своїх громадян, тримає в заручниках цілі країни, такі як Ємен або Ліван, за допомогою своїх проксі Хезболи і хуситів, Такий режим має бути знищений і замінений на режим, який демократичний, який буде ставитись з повагою до своїх власних громадян, у першу чергу, а також до сусідів. І це те, що світ має зробити. І Ізраїль, напевно, не зможе сам якби самотужки вирішити проблему Ірану, але може зробити багато от в сусідніх країнах, таких як Ліван, наприклад.
Пане В'ячеславе, маємо приблизно ще одну хвилину часу на цю розмову. Скажіть, будь ласка, ви вже згадали за вісь зла. Як можна протистояти, власне, країнам, які от зараз формують цю вісь зла, на вашу думку?
Ну, по-перше, треба перестати ліцемірити, як це роблять в Європі. Так, от ми вчора бачили там в ООН була резолюція про ембарго на поставки Ізраїлю зброї, і більшість європейських країн утрималась. А в таких голосуваннях утриматись – це якби мовчазно підтримати. І от це лицемірство, воно має бути закінчено. Треба почати називати речі своїми іменами. І якщо Іран це зло, треба казати, так, Іран це зло. Треба перестати торгувати з ними і все таке інше. Насправді таке саме ставлення ми бачимо і до України. Заборона на використання зброї і постійні погляди на Росію, що вона скаже і що вона зробить, це не приведе до закінчення війни, це тільки подовжить війну. Так само, як зв'язування рук Ізраїлю в Газі і в Лівані, це тільки подовжить війну і страждання людей. І насправді, будемо чесними, там, на тому боці, люди страждають більше. І якщо європейців...
Пане В'ячеславе, перепрошуємо, що мусимо вас перебити.
Так.
Ми вам дякуємо за цю розмову. В'ячеслав Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України».